Єсть. Риба, риба, риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди. Хороша. Ой-ой-ой. Всім доброго ранку. З хлопцями приїхали на авто. Витягнули човна у нас, електромотор з собою. Будемо сьогодні ловити щуку. Зараз задача у нас стоїть проста. Зараз ми все обладнання пішки ще десь кілометр будемо нести, там збирати, надувати і тільки потім виходити на воду. Погодка у нас така щуча. Пасмурно, капає легенький дощик. Сьогодні нам обіцяли дощ цілий день. Ну поки ще погодка більш-менш нормальна. Хлопці достали дождівики, якщо що, то будемо ховатися. Погана погода, вона для рибака не страшна. Це навпаки для нас як така ціль. Так, хлопці?
Так.
Привітайтесь.
Hello.
<laughs> Все, ми вже на воді. Накачали човна. Нас троє в човні. Не вважаю собаки. <laughs> От. Такий дуже гарний старичок. Секретне місце. Окрім нас, тут ще є на берегу декілька людей. Будемо сьогодні пробувати на блешні, на воблерах хлопці будуть впиратися, трохи на силікон. Водойом для нас більш-менш знайомий, але на човні ми тут перший раз. Сьогодні у нас електромоторчик маленький. Ну все, поїхали. Покльовочка у Павла. Ось така симпатична щучка, десь грам 300, 400 може.
Видно?
Видно гарно. Все, можеш піднімати. А ну ще.
Відпускати.
Я не хочу її покалічити.
Та ти ж.
Какие перлы выдает.
Хлопці упираються в воблери.
Я поки пробую силікончик. Ну так. Кидаємо максимально близько до лілій. Легенький твіч, да, Паш? Легенький твіч. Ну, ще рано, ще рано. Щука ще тільки просинається, вона десь годин орієнтовно в 10, в 11 тільки буде починати, можна сказати. Вага електромотору, його майже не чутно. Ми можемо майже впритул до лілії підходити, і щука нас не побачить. Єсть. Риба, риба, риба. Ой-ой-ой-ой, іди сюди. Хороша. Ну, хороша це така десь. Кегешечка. Опа! Ой, іди сюди. Оба. Отак от, хлопці. Приплили <laughs> на електромоторі, як я кажу. А так, щучка є. От така гарна щучка. Клюнула на таку приманочку. Не знаю, це Lucky John чи не Lucky John. 7 грам, шарнірний монтажик. Та що, хлопці, будемо забирати чи відпускати?
Як хочеш.
Так, хлопці кажуть, щоб я відпускав.
На власний розсуд.
Хай мамку зве. А, яка гарна щучка. Ох, як схватилася за... Опа! <laughs> За ліпгріпа схватилася, не хотіла. Ай, хай росте. Ось таке, хлопці, на риболовлі буває. Пішов такий гарний дощик. Ми бігом на берег сховалися, бо думали, що заліє повністю човна. Поки в нас дві щучки. Одна на воблер, друга на силіконку. Ну, ми тільки почали ще. Хмара вже проходить, так що будемо знову виходити на воду. Пробуємо ту ж саму стратегію, плаваємо біля берега вдоль кувшинок. Хлопці повісили воблера. О, дивіться. Ось така щучка. Ну, це вже така непогана. Поки воблери виграють з рахунком 2-1. А ну.
Домой.
Що, ти відпускаєш?
Та малесенький, да.
Ай.
Ну, тихо. Нічого, нічого, я так. Било, било, било. І пройшло. Так, сьогоднішній наш арсенал. Це силікончик. Є у нас тут і кейтеч, і флагман, бас асасін. Коротше, що хочеш. Ось така гарна силіконочка у розмірі 5 дюймів. На маленькому грузочку тут 5 грам. Зараз попробуємо. Такі дороги гарні. Коли дуже хочеться на рибалку, але дорога погана, потрібна і машина, яка дозволить за це діло проїхати. <laughs> Головне кинути максимально близько до кувшинки і вести на границі. Проводка у нас така, типу stop and go. Тобто на рівномірну не дуже вона відкликається, а на паузах беремо. Чи має брати? Так, погода наче трохи заспокоїлась. Зараз і щука почне. Роздача зараз буде. У журавлі, дивіться, як на нас прям летять. Два байрактара. Білі лебеді. Парами літають завжди.
На разгон брали, да? Развернулись в отпуск, полетели выехали.
Щось передумали нам. Летіли, летіли.
А окунь. Да.
Опа. Окушара. На воруну, смотри.
Неплохой.
Хорош.
Хороший, можно забрать.
Побольше, чем я словил, конечно. <laughs> Вон, покажи в кадр.
Угу.
Вот такой окушок. Красивый.
Пойдет на засолочку. Угу. Я прям видел, чувак, как это красиво, да.
Как она вылетала, да? Очередная щучка
От Максима.
от Максима. Макс сегодня показывает, как надо рыбу ловить. Опа, есть щучка. Даже я бы сказал бы щука. Ой-ой-ой. Какая свечка.
Все, она наша. Вторая подряд.
Дай пятосик. Хорош. Така симпатична коряшка. Змінили точку, зараз вже одів блешню. Так. Почалася дуже погана погода, вітер сильний. Єле-єле знайшли місце, де ловити, але вирішили переїхати на нове місце, а заодно і пообідати. От хлопці куховарять. От що значить мужики-господарі. Сьогодні у нас на обід сосисочки. Паша помідорчики крутить.
Ну, ба. Макс, пару слов скажи для потомков.
Вкусняшка. Вкусняшка.
Вкусняшки жаряться у нас. Зараз пообідаємо, ще будемо очікувати вечірнього кльова. Приїхали ми безпосередньо на Десну. Сховалися там під деревом. Ще не кінець. Хочемо ще щучок 5-6 кожен зловить. Ну, в принципі, можна буде збиратися. Непроста рибалочка. Ставимо лайки, кому до вподоби такі самі пригоди, як наші. Не просто так. Холодний вітер, дощ постійно. О, умови дикі. Ну, романтика. Макс, не чую!
А уже нет ее? Тоже типа.
Зараз прийдемо на таке попсове місце. Там постійно зайнято. Зараз така погода, що нема нікого, крім нас. <coughs> Хто ще буде в таку погоду? Ну, тільки справжні спінінгісти. Сервіс. Дивіться, в лісі, посеред річки стоїть мопед Глова. Привіз комусь, напевно, чізбургер. Ото сервіс. Так, ми прийшли на чергову точку. Ох, вітер. Дме, задуває. Клювака. Опа, покльовочка. Щось є, значить на судака похоже. Не, на силікончик. А ну подивимося, що це таке там у нас. Ох, ох, бореться. Щось гарне. Опа, ох, судачок.
Натуралочку, да?
Опа.
Хомяка?
Да, на бровочки. Опа.
Силикон!
Гарний силікончик. Перше закидання на нього. Бач, судак ловиться. От так от, хлопці. Рибка покльовує. Опа. Отака приманочка, Bass Assassin. 16 грам грузик. І струна. Поводочок. Деснянський судачок. Ну, такий десь грам 400. Ще маленький. Маленький, хай зве бабцю. Поплив. Ось. Флюрокарбон — це гарно, але можливі клюваки щуки. Так що струна — це must have, це обов'язково. Я вважаю. Щас прив'яжемося. Затягуємо. Так. Опа. Поки я тут прив'язуюсь, Макс вже зловить. <laughs> Вітаю.
Только поставил. Только поставил.
<laughs> Тільки поставив свій суперсекретний воблер і вже перша щучка. Ну покажи її. Невеличка, але ти бачиш, що значить.
Пистолетик.
Трохи більше, ніж воблер. Це значить, що він провокує навіть таку маленьку щуку. І гарно також провокує. Так. Хорошо, значить, щука вже прокинулась.
Bye-bye. Щука туда.
Рибку відпускаємо. Хай зве маму чи бабусю.
Оце така рибалочка, друзі. Уже всі поїхали з цієї річки, залишилися лише ми. Дощ цілий день, вітер, взагалі дуже важко рибалити. Ну, зловили пару хвостів. Гарно відпочили, в принципі, раджу вам також виходити, не дивлячись на погодні умови. Ну все, ставте лайк.